На площі перед будинком культури в місті Рахів зібралися люди, аби попрощатися з двадцятирічною військовослужбовицею Ангеліною Мартинюк. Провести в останню путь захисницю прийшли рідні, друзі, військові, місцеві жителі, представники духовенства та місцевої влади.
Прощається захисниця наша Ангеліна від рідної мамки та батька, прощається від прийомного батька Івана, від рідної сестри Кароліни, від братів Владислава, Єгорчика та Вахтанчика, від командира батальйону Валентина та всіх побратимів. Прощається від всіх родичів, друзів, подруг, знайомих, від всіх присутніх.
Ангеліна Мартинюк народилася в Рахові восьмого червня дві тисячі п'ятого року.
Це дівчинка з нашого села. Дуже сумно, що така молода вона пішла на цю війну, яка забрала її. Я її пам'ятаю маленькою, ще в початкових класах.
А ви знали, що вона служить?
Ні.
Це ви тепер тільки дізналися, так?
Вона багато часу у нас не жила. Вона, ну, приїжджала з мамою десь, ну, не можу багато нічого сказати. Дякую.
А ви з якого села? З Білина, так?
Білин.
Прожила тут два роки. Потім з мамою виїхала до Чеської Республіки. Там вона здобувала свої знання, вчилася. Частково потім приїжджала, вчилася десь в Ужгороді, і потім з мамою вже жила в Швейцарії. Як їй виповнилося вісімнадцять років, повернулася на Україну, вступила в Збройні Сили України, підписавши контракт, е, свідомо, сумлінно. Ну, наскільки нам відомо, да, так само і мама каже, підтверджує дані слова, що вона не втекла, а сама пішла служити добровільно. Два роки служила і двадцять шостого числа загинула. Також нам відомо, що вісімнадцятого числа цього ж місяця вона вийшла заміж.
Ангеліна Мартинюк була молодшою сержанткою, головною сержанткою-командиркою розвідувального відділення розвідувального взводу механізованого батальйону. Загинула під час виконання бойового завдання двадцять шостого липня цього року поблизу міста Покровськ Донецької області. Поховали захисницю на місцевому цвинтарі в Рахові. Вічна пам'ять і слава героїні.